Дуже приємно, що, користуючись можливістю засобів масової інформації поспілкуватися із жителями нашого району і засвідчити свою небайдужість до проблеми, яка стосується тютюнопаління, я хочу перш за все зауважити на тому, що медичні працівники дійсно вони стурбовані тією проблемою, яка складається на сьогоднішній день. Тому що великий відсоток як жінок, так і чоловіків на сьогоднішній день мають таку пагубну звичку палити. Як же ж никотин впливає на здоров'я людей, дорослих, діток майбутніх? Яка це залежність? Ми б хотіли сьогодні обговорити це на нашому круглому столі, на який сьогодні запрошені наші спеціалісти. Вони ж являються координаторами роботи у районі за своїм фахом. От я хочу вам зараз представити лікаря-акушер-гінеколога, яка є координатором по акушерсько-гінекологічній роботі в П'ятихатському районі Мосіну Лілію Івановну, координатора по онкологічній службі району Рогозу Наталію Миронівну та координатора по психіатричній та наркологічній службі в районі Чорного Василя Степановича. І вони поділяться з вами тими проблемами, які стосуються шкідливих звичок, які стосуються впливу нікотину на організм і які наслідки мають нікотин для організму людини.
Доброго дня, шановні телеглядачі. Тютюнокуріння, паління обумовлює надзвичайно високий ризик для здоров'я людини, яке визиває майже 40 видів захворювань. Класифікації по психічних і наркологічних хворобах тютюнопаління, тютюнокуріння відноситься як залежність, хворобливий стан. Куріння вбиває майже 2/3 курців у світі, так доведено Всесвітньою організацією з охорони здоров'я. Спричинює табако, тютюнопаління, спричинює такі онкологічні захворювання, як серцево-судинні захворювання, хвороби дихання. Тютюновий дим містить майже 4 тисячі різних хімічних складів. Із них 40 являються канцерогенами, тобто які визивають онкологічні захворювання. Тютюнокуріння також скорочує життя людини майже на 17 років, як вже доказано теж Всесвітньою організацією охорони здоров'я. З курінням пов'язано майже близько 90% випадків захворювань на рак легень, майже 100% на рак гортані і дихальних верхніх дихательних шляхів, і також майже 80% це хронічні бронхіти визиває.
Із 100 хворих, які хворіють на туберкульоз, майже 80% ті, що палять, курять цигарки. Куріння у 30-40 випадків зумовлює також смертність від сердечно-судинних захворювань, ішемічна хвороба серця майже 45-48% відноситься до цього, хто куре цигарки. Також куріння негативно впливає на статеві функції, що визиває імпотенцію, а також безпліддя. Від матерів, що курять, нерідко народжуються діти з порушенням нервової системи, а також фізичними вадами. Ну, чи в подальшому більше вам розкажуть лікар-гінеколог з цього приводу, цю проблему висвітлить. Продаж тютюнових виробів неповнолітнім у нас законом заборонений. Також я б хотів би звернутися до батьків, родичів, які безпосередньо являються прикладом для дітей. Тому що пасивне куріння, наприклад, якщо із 100% тих вредних всіляких речовин, 15% викурює активний курильщик, а 80% це відсотків йде на оточуючих, хто з ним рядом проживає. У кімнаті, яка прокурена, десь година знаходження людини, це відносно того, що це практично людина викурила 4 цигарки. Що стосується профілактики, ну, по-перше, да, я сказав, щоб звернули увагу на це батьки і родичі, в основному для дітей, ну, проводиться цю профілактику. Хто із клієнтів, пацієнтів бажає так з цією проблемою боротися, є багато методик, ну, це звертатися треба в лікувальний заклад нашої лікарні, або ж отримати направлення в обласну лікарню, де безпосередньо займаються фахівці цією проблемою. Ну, і вчені встановили, що як такого куріння, паління немає, що має якийсь позитивний там або безпечні цигарки є. Тому що фільтри поглощають всього-навсього тільки десь 40% смоли, але оксиди, які йдуть, майже світом, хто курить цигарки, 28% це надходять в організм оксиди вуглецю, які не безпосередньо викликають онкологічні захворювання. Так що я наголошую на тому, щоб хто хоче звернутися за допомогою, звертайтесь до кабінету лікаря-психіатра, 17-й кабінет Центральної районної лікарні, де вам підскажемо, допоможемо і також Внесемо ясність у ці проблеми, які виникли. То, що сам процес куріння, це десь зайняті руки, десь теж смоктальний рефлекс якийсь відволікає. Інколи кажуть люди, що все успокаює. Ну, діло в тому, що можна випити склянку води, або молока, або соку маленькими глотками. І це теж заспокійливий метод, чим витрачати на це все здоров'я своє тратити, втрачати при палінні цигарок.
Добрий день. Хочу відзначити, що є дуже багато факторів, які впливають на здоров'я мами та здоров'я майбутнього новонародженої дитини. Це такі фактори, як і спосіб життя, це такі фактори, як середовище навколишнє, це такі фактори, як якість їжі, води, кількість вітамінів, мікроелементів, які споживає вагітна жінка. Це все має дуже велике значення. І серед цих факторів, які впливають на здоров'я жінки та новонародженої дитини, сюди відноситься також і тютюнопаління як негативний фактор впливу на розвиток новонародженої дитини, майбутньої дитини і на здоров'я матері. Чим воно так негативно впливає на здоров'я матері? По-перше, мама або вагітна жінка, майбутня мама або вагітна жінка, яка палить, вона порушує режим прийому їжі. Ця їжа не відповідає тим якостям, якою вона повинна бути. Це зниження кількості вживаємого вітаміну С, вітаміну Е, кількості заліза, яке необхідно для розвитку, нормального розвитку дитини. Таким чином, коли жінка палить, вона вдихає через легені монооксид вуглецю, який дуже є шкідливим для майбутньої дитини. Також вміст нікотину у цигарках також має дуже негативний вплив. Цей вплив в результаті приводить до того, що у жінок, які палять, підвищується відсоток самовільного переривання вагітності, збільшується відсоток передчасних пологів, виникає такий синдром, як синдром затримки розвитку плоду. Діти народжуються маловісні, слабі, в стані гіпоксії вродженої. Також зростає частота мертвонароджень у таких мам, які палять. Буває така проблема, як передлежання плаценти, тобто дитяче місце. І дуже виникає великий ризик виникнення синдрому раптової малюкової смерті. Є такий синдром, він зараз дуже багато раз зустрічається і за кордоном, і у нас синдром раптової малюкової смерті, коли Нічого і не знаходять ніякої причини, а дитини немає, дитина помирає раптово. Тому тютюнопаління, як і вживання алкоголю, як і вживання наркотичних речовин, як і надмірне вживання кофеїну, який входить до складу кофе і чаю також. Всі ці фактори впливають на саму дитину, на маму, на її здоров'я. Також ці всі фактори впливають на дитину і коли жінка після народження кормить дитину груддю. Категорично не можна палити мамам в кімнатах, де є новонароджені діти. Це дуже шкідливо для дітей. І це приведе до захворювань у майбутньому, про які скаже моя колега Наталя Миронівна, тобто до передракових і ракових станів в майбутньому, якщо дитина з самого народження буде вдихати дим від цигарок. Пасивне куріння, тобто вдихання сигаретного диму, цигаркового диму, також має великий вплив і на маму, на вагітну жінку. А також приводить як і пасивне, так і активне куріння, приводить до тих наслідків, які я вже вище зазначила, і погіршує здоров'я і самої мами. Тому категорично не можна ні палити самій, ні перебувати в тих приміщеннях, де хтось палить, і вдихати цей дим. Категорично не можна. Треба забезпечити здорове життя подальше і мами самої, і новонародженої дитини в майбутньому. Таки, повертаючись до тих змін, які проходять в організмі жінки при палінні, ті, що я вже сказала, це і змінюється потреба організму у мікроелементах, у вітамінах, знижується насиченість органів та тканей жінки киснем. Все у нас в організмі взаємозв'язано. І кожний орган, кожна система в організмі, вона потребує і якогось проценту кисню, і якогось проценту кожен орган окремо, да? І тих же мікроелементів, і вітамінів, від якого потім залежить нормальне функціонування цих систем, які між собою тісно пов'язані. І якщо десь буде порив там, чи збой, да, в одній якійсь системі, значить, ланцюгова реакція і буде збій і в другій іншій системі. Тому не може тако бути, щоб там було добре, а там погано. Іде погано в цілому в організмі. Тому оці всі фактори, які негативно впливають і на легені, і на кишково-шлунковий тракт при палінні, обов'язково це відзначиться і на На статевій сфері, це відзначиться і на репродуктивності жінки, на її фертильності. Тому, звичайно, дівчатка, які хочуть мати здорове потомство, хочуть мати самі бути здоровими, звісно, питання про паління треба піднімати якнайраніше і вирішувати його в бік відмови від такої пагубної привички, як тютюнопаління.
Шановні телеглядачі П'ятихаток і П'ятихатського району, сьогодні я хочу коротенько зупинитися на цьому питанні і вам донести цю інформацію. Як ми вже знали від попередніх виступників, виступів, що як впливає негативно тютюнопаління на організм людини взагалі, і на дорослих, і на дітей, і на матерів, і на жінок. При тютюнопалінні виділяються канцерогенні сполуки, коли вони попадають в організм, і які в подальшому визивають рак в організмі. Запускається циклічна реакція, це довго про це розказувати, але скажу про це коротенько. І збуджуються клітини, в яких є такі фактори, як онкогеном. Тобто запускається циклічна реакція розвитку онкологічної, а не здорової клітини. Зупинимося, як впливає цей шкідливий фактор на організм людини, викликаючи ріст злоякісних пухлин. На сьогоднішній день світова статистика за останні 2 роки надає такі дані і доводить, що такий фактор, як тютюнопаління, 50-70% є одним із основних таких важких факторів ризику, які викликають виникнення таких злоякісних новотворень, як рак гортані, рак язика, рак губи, рак ротової порожнини, рак легені, рак стравоходу. Взагалі впливає на організм, але в самому більшому відсотку, так я сказав, 50-70%, викликає ці конкретно злоякісні новотворення в організмі людини. Тому хочу зупинитися на тому, що люди, які зловживають тютюнопалінням, повинні щорічно для себе обстежуватись в медичних закладах у таких спеціалістів, як стоматолог, отоларинголог, у сімейного лікаря з метою своєчасного виявлення раку на ранніх стадіях. Для чого це робиться? Чому на це треба Звертати увагу. Тому що я, якщо ви уважно слухали, в 50-70% викликають злоякісні новоутворення, тобто ротової порожнини, верхніх дихальних шляхів, легені. Дуже великий йде відсоток. Багато йде затрат, коли люди хворіють цією хворобою, на лікування. І люди, коли звертаються, це статистики з моєї праці, тому що я попрацювала на цій посаді вже більше 25 років. Люди звертаються в запізніх стадіях, дуже запізно це виявляється захворювання, вони не звертають уваги. От, тому для цього треба профілактичні огляди, багато затрат йде на лікування, багато часу, і процент виходу з цієї хвороби дуже падає. А на ранній стадії, коли своєчасно людина звертається, коли вона обстежується, коли вона проводить ці медичні профілактичні огляди, вона своєчасно виявляє ці злоякісні новоутворення, своєчасно лікується, менше йде затрат матеріальних, як і для людини, як і для держави. От, і в подальшому є свої результати. Результати такі, що знижується смертність, результати, як то кажуть, фактичного виздоровлення людини від злоякісних новоутворень.